Сьогодні прокуратура перевершила все і всіх. Вони умудряються захищати інтереси Кирила Шевченка, бувшого голови Федерації боксу України, який в 22-му з $5M утік з-під справи по наркотикам, смився. І прокуратура сьогодні захищає інтереси проти Володимира Микуленка, який своєю родиною живе в Україні, допомагає максимально, чим може, в захисті нашої держави. Ви сьогодні виступаєте проти нього. Це як? Ну це як? Ну, розкажіть, будь ласка, всім, як це так? За що це ви все робите? І чому ж ні поліцію, ні прокуратуру, ні суди не цікавлять ці історії, а цікавлять тільки гроші? Чому так? Що сталося з нами, друзі? Що сталося? Чому так? Чому тільки за гроші? Чому неможливо робити по закону?